Доброго всім дня. Політичну ситуацію в нашій країні будемо обговорювати з Олексієм Мацукою. Це головний редактор порталу «Новості Донбаса». Доброго дня.
Доброго дня.
А ви так замислилися, чи про мене це говорять, чи ні? Зараз щось змінилося? Ви з Донбасу переїхали до Києва і чим тут зараз займаєтесь?
Ну, не зовсім я переїхав, просто це ми ж в єдиній країні, да, живемо, у нас немає різниці, в, яку, в якій частині цієї країни ми знаходимося. Зараз в Києві у мене є окремий проєкт на громадському телебаченні, це спільний проєкт громадського телебачення Донеччини і громадського телебачення місцевого, всеукраїнського. І ми розповідаємо всій країні про те, що відбувається у східних регіонах України, тому що ми помітили, я особисто помітив, що дуже низький рівень обізнаності серед населення щодо того, що ж насправді відбувається у Донецькій області. Більше того, мало хто з інших областей України уявляє собі, в чому різниця між Слов'янськом і Краматорськом, де знаходиться межа між цими двома містами. І тому, мені здається, дуже важливо сьогодні інформувати якомога більше населення і громадян України, і не тільки тих громадян, хто мешкає в Україні, а й тих, хто мешкає поза країною, про те, що ж насправді відбувається в Донецькій і в Луганській областях. Тому що, крім того, що ми не маємо там на місці отри... незалежних таких джерел інформації в більшості своїй, більшість населення фактично, хто не бажає підключатись до інтернету, хто не бажає, наприклад, отримувати ес ем ес-розсилки або користуватись ер ес ес-стрічками, або Gmail, або Фейсбуком, то у них залишається лише один варіант отримання інформації – це телеканали. Наразі всі телеканали українські та місцеві в Донецькій області заблоковані. Замість них ведеться пропаганда російсько, російськими каналами, які видаються, ну, видаються з Москви. Тому е, мені здається, що мета, основна мета кожного журналіста зараз, і донецького, і журналіста київського, це сконцентрувати увагу на тому, що відбувається у східних регіонах, і подавати якомога більше у своїх матеріалах даних про ситуацію на східі, на сході.
Останні події, які зараз відбуваються в Донецьку, ви зможете розказати, що там відбувається, для того, щоб розказати це телеглядачам?
По-перше, відключені у багатьох кабельних операторах телеканали, які створюються в місті Києві. По-друге, не працюють телеканали місцеві, вони недоступні мешканцям. По-третє, позавчора відбувся мітинг за єдність України, загальногромадянський мітинг, на якому, в якому взяли участь близько двох тисяч осіб, і багато людей постраждали після того, як Сепаратисти в масках і з бітами напали на людей, з лопатами. Також були зафіксовані на відео і фото докази того, що сепаратисти використовували зброю по відношенню до мирних мітингувальників. На сьогодні також анонсується мітинг у парку Щербакова, це саме центр міста, але це не центральна площа, це саме парк, як, наприклад, у місті Києві це Маріїнський парк, так у Донецьку це парк Щербакова, і приблизно за територіальним надходженням воно також від Майдану, як і від площі Леніна. І в цьому парку анонсувався концерт і мітинг за, за єдину Україну, але щойно мені повідомляли організатори, що є загроза зриву мітингу, тому що комунальне підприємство, яке, якому належить територія цього парку, воно категорично виступає за те, щоб не проводити на їх території цей мітинг. До речі, протягом січня та лютого дві тисячі чотирнадцятого року менеджмент комунальних підприємств Донецької міської ради відкрито підтримував розгін Євромайдану. Тобто вони не приховували цього, і директори комунальних підприємств були присутні на мітингах, які ми називали «Антимайдан», які закликали йти і бити людей, які збираються на Євромайдані. І лише з першого березня змінилась ідеологі... змінився ідеологічний концепт і з'явився той самий Павло Губарєв з російським прапором. І до цього, ну, щоб ви розуміли, це було миттєво. І зараз ми маємо ситуацію, що в місті Донецьку взагалі ситуація в деяких районах не контрольована, і люди ходять озброєні по центру міста. Вже я не кажу про те, що відбувається в місті Слов'янську, там і підлітки навіть з, зі зброєю ходять.
А як можна зробити так, щоб ситуація все-таки була під контролем? У нас там антитерористична операція, здається, проходить. Може, це тільки...
Єдиний рецепт, який може це зробити, це щоб місцеве населення повстало. Тобто повстало проти того безпреділу, який зараз твориться з боку так званих проросійських активістів. І було створено дружини та е, такі дружини патріотичного, патріотичного реагування. Навіть якщо це не буде патріотичне реагування українською мовою, чи назвати це можна російською мовою, це не так суттєво. Головне, щоб ці такі е, гуртки самоорганізації, вони були націлені на збереження єдності країни, на збереження спокою та стабільності в регіоні.
А вистачить цих людей, щоб...
І вихід, вихід наступний. В Донецьку є дві тисячі двісті п'ятдесят виборчих дільниць. Тобто ці дільниці закріплені за територіально-адміністративним поділом по місту Донецьку. Одна дільниця – це, ну, грубо кажучи, це ну, десь, може, там три-чотири будинки, да, на вулиці. Тобто зараз створюються такі е, дружини самооборони, або якось воно, воно буде по-іншому, тобто деяка мережа. І ці дві тисячі двісті п'ятдесят е, дільниць, по три людини на кожну дільницю, це є, є рушійною силою нового Майдану. Тобто, якщо не буде е, тих покриття тих двох двісті п'ятдесят по три людини, і у них є прихильники, то Майдану там не буде. Єдиний вихід, який можна зараз е, знайти в місті Донецьку, це перемога такого самого Майдану, який переміг в місті Києві.
Вистачить там людей, які встануть і будуть поставати проти того, що зараз відбувається е, у регіоні?
А, дивіться, є така гіпотеза, що Донбас традиційно апатичний регіон. І оця апатія, вона перемагає в тому числі і сепаратистів. Тому що якби не апатія, да, то, напевно, більше людей би брало участь у мітингах, у акціях. Але протягом березня ми бачили, що на, на площі Леніна не відчувалось збільшення людей. Ми бачили, навпаки, певне зменшення людей, які були присутні на площі Леніна. Ми зафіксували кожного, кожної суботи, неділі, ми зробили таку інфографіку, де фотографія площі Леніна з даху сусіднього будинку. І ми бачили, в один, в один і той же час, і ми бачили, що протягом березня це було падіння кількості. І тут раптово організатори мітингу на площі Леніна вирішили змінити стратегію, і вони почали розсере, ну, розсередились по містах Донецької області. І площа Леніна стала порожня. Тобто частина людей залишилась у адміністрації обласній державній, а, а інша частина роз'їхалась по містах області. Тобто вони змінили тактику. І зараз наступний етап цієї тактики – це дестабілізація ситуації в регіоні. Насправді, за даними соціологічних опитувань, якщо у, у березні, у лютому підтрим, підтримувало близько двадцять вісім відсотків відокремлення Донецької області, то наразі це вже було, за останніми даними, близько двадцяти. І вчора я зустрічався з радником Сергія Тарути, це губернатор Донецької області. За їх даними, це вже десять відсотків. Тобто дії, агресивні, радикальні дії тих людей, які захоплюють міські ради та адміністратив, адміністративні будинки, вони викликають навпаки від, відторгнення, від, о, у громадян відторгнення подібного.
Але все одно апатичний регіон, як його підняти?
Так от, справа в тому, що, можливо, і не треба нічого піднімати при такому розкладі.
Добре. А,
Да? Якщо апатія переможе, то вона переможе як один, так і інший табір.
а, референдум, який може бути п'ятнадцятого червня, якось може вирішити ситуацію, заспокоїти ситуацію, змінити ситуацію на краще референдум з питання державного устрою країни?
Насправді, в Донецькій області референдум сепаратисти оголосили на одинадцяте травня.
Угу.
На п'ятнадцяте червня, наскільки мені відомо, то це не зовсім буде референдум, це буде опитування громадян, да, чи якось там називатися. Це не нова практика для Донецької області. В дев'яносто четвертому році Був, було аналогічне опитування, в ньому брали участь близько двох мільйонів п'ятисот тисяч громадян, і вони, і вони винесли там вердикт того, що треба російська мова, треба автономія і федералізація і так далі. Але в дев'яносто четвертому році це просто провели і все, і забули про це. Тобто зараз, я думаю, якщо подібний, подібний, подібне опитування знов повториться, то, я думаю, гарантовано регіони отримають більше прав та можливостей, більше податкових пільг і так далі. В цьому нема нічого поганого. Але, розумієте, мета, яка мета тих людей, які зараз стоять на Жовтневій площі перед Донецькою обласною державною адміністрацією? Ви думаєте, їх мета покращити Україну? Я думаю, що ні. Там мета зовсім інша.
Тоді поясніть нам, яка в них мета.
Я думаю, що там мета – це розкол країни і відокремлення Донбасу, Донецької області від складу нашої країни. І це мета, ця мета, вона співпадає з, зі злочином, з поняттям злочину проти держави України.
А ця ситуація схожа з кримським сценарієм?
За деякими показниками можна порівняти і те, що відбувається в Криму, і те, що у нас в Донецькій області, але є певні відмінності. По-перше, це проміжок часу. В Криму відбувалося все дуже оперативно. І якщо ми порівняємо, наприклад, ситуацію в Донецьку, то дивіться, з першого березня по перше травня вже, вже два місяці фактично вноситься певна дестабілізація в Донецькій області. І фактично приросту нових прихильників сепаратизму ми не спостерігаємо, навпаки. Це відмінність. Да? А друга відмінність – це дуже серйозний спротив, який є в Донецькій області для дій сепаратистів. І він, він є в першу чергу в тому, що відбуваються постійні мітинги проукраїнської орієнтації. Причому це не маргінальні мітинги, це мітинги, які збирають понад одну-дві тисячі громадян, які виходять і не бояться. По-третє, є активність громадянська, яка проявляється в тому, що люди за власний кошт розміщують бігборди. Причому ці бігборди проукраїнського напрямку чітко ідентифіковані, що це саме жовто-блакитний колір, що це герб України, що це символіка і напис, хто це робить. І люди не бояться цього робити. По-третє, по-четверте, є запит на інформацію. Якщо в Криму так і не було створено жодного суспільного мовника протягом всієї історії, то в Донецькій області ми вже зібрали триста тисяч на створення суспільного мовника. І ці гроші ми зібрали від людей, від мешканців Донецької області, які зацікавлені в отриманні об'єктивної та незалежної оцінки того, що відбувається. Це є Такі показники. Більше того, є ще показник такий, що є місцева інтелігенція, так званий креативний клас також є, якого в Криму, ну, ми не, я, наприклад, цього всього не бачив. Да? Там дуже, дуже такі слабкі прояви громадянського суспільства завжди були. І фактично е, ментальність Криму, вона не дозволяла громадянському суспільству контролювати місцеву владу. В Донецьку це зовсім не так. Наприклад, всі призначення, які сьогодні відбуваються по правоохоронній структурі, там все це відбувається через погодження з громадською радою. Далі, громадська рада, яка існує при голові Державної обласної адміністрації, вона, та в якому стані зараз вона неефективна, але люди, які звідти вийшли, вони створюють власний орган громадянського суспільства, який контролює, і щось робиться. Тобто діалог є постійний і постійно відбувається процес переговорів. Більше того, в Донецьку є незалежні засоби масової інформації, що також важливо. В Криму, наприклад, там була одна або дві агенції, які повідомляли на загальнореспубліканський рівень новини. В Донецьку це значно більше.
А звичайний телеглядач, який дивиться ТВі, що з Донецька незалежно він може передивитися або подивитися в інтернеті? Порекомендуйте, будь ласка.
Я рекомендую, по-перше, це використовувати соціальну мережу Facebook, знаходити там, якщо сайти в Донецьку будуть заблоковані, то необхідно заходити в Facebook, шукати сторінки сайтів «Новості Донбаса», сайту «Остров», сайту шістдесят два крапка ю а, «Ура-інформ Донбас». Це основні інформаційні агентства в Донецькій області. Також рекомендую зробити собі твіттер-аккаунти і підписатись через телефон. Це дуже просто зробити, щоб твіттер оновлювався в телефоні. І якщо навіть сайти, які будуть знаходитись під дідос-атакою, то в Твіттері це, це буде повідомлятися оперативно. Ви можете собі налаштувати е, повідомлення, е, notifications це називається, і вам на телефон будуть навіть без вашого, без вашого втручання в Твіттер приходити останні новини. І це таким чином ви будете знати, що відбувається, якщо там почалась якась збройна операція або протистояння, або початок війни, не дай Боже, розпочнеться, і сайти не працюють, нічого не працює, ви можете це перевіряти через соціальну мережу. Також ми, на, ми збудували систему, яка називається «Громадське телебачення Донеччини», у співдружності зі, зі всіма основними місцевими телеканалами є обмін інформацією, тому якщо телеканали не працюють в аналоговому телебаченні або через цей Т два, чи як він там називається, да, ну, приставку. Тому, будь ласка, використовуйте інтернет також і дивіться в інтернеті. Якщо вже самий крайній варіант, інтернет заблоковано, І нічого не працює. Є газети, є центр інформування, який буде, є комітет патріотичних сил Донбасу, який буде організовано розповсюджувати газети та листівки за всіма, по всім дев'яти районам міста Донецька. В центральних частинах біля виконкомів районних будуть знаходитись штаби, які будуть розповсюджувати ці газети та листівки. Я сподіваюся, що це буде, і я сподіваюся, що воно буде налаштовано. Також буде залишатися одна частота на еф ем-діапазоні, через яку можна буде отримувати інформацію. Крім того, є національне радіо, яке також буде провідне, яке також буде використовано в якості передачі інформації. Тому людина, яка залишиться в інформаційній блокаді, я сподіваюся, вона зможе сформувати собі певну інформаційну картинку. Головне, не вірте тому, що кажуть російські телеканали. Тому що все, що ви чуєте на російських телеканалах, це відверта брехня, маніпуляція і пропаганда. Відкрийте, будь ласка, будь-який підручник з політології і подивіться, що таке маніпуляція, що таке пропаганда і що таке, і що таке е, е, російське телебачення. Але про російське телебачення краще не в підручнику е, політології дивитися, а відкрити, будь ласка, телекритику, і там є дуже детальні аналізи брехні, яку дає російське телебачення.
Олексій Мацука пройшовся по російському телебаченню, головний редактор порталу «Новості Донбаса». Дякую, що завітали.
Дякую.